Комфортні показники, зниження температури повітря та опади. Синоптики дали прогноз погоди на тиждень. Після нестерпної спеки антициклон з Балтійського моря на цьому тижні принесе в Україну похолодання. За прогнозом синоптиків, в середньому температура повітря знизиться на 6-8 градусів, і вже сьогодні подекуди пройдуть чи вже встигли пройти грозові дощі зі шквалистим вітром. У понеділок, 7 серпня, через територію України пройде холодний фронт. Вночі у західних областях, а вдень у центральних, північних та Харківській області пройдуть короткочасні дощі з грозами, у центральних та північних регіонах місцями з градом та шквалами. Нічна температура повітря в західних областях плюс 13, плюс 18 градусів, денна плюс 18, плюс 23 градуси. Нарешті території вночі плюс 20, плюс 25 градусів, вдень плюс 30, плюс 35 градусів. У східній частині, у Приазов'ї та Криму місцями плюс 36, плюс 38 градусів. У вівторок, 8 серпня, без істотних опадів вночі. Вдень у західній частині, а також на Одещині, Черкащині та Київщині дощі, місцями з грозами. Нічна температура повітря плюс 11, плюс 16 градусів, денна плюс 18, плюс 23 градуси. У південних, східних та центральних областях нічна температура повітря плюс 17, плюс 22 градуси, денна плюс 28, плюс 33 градуси. У середу, 9 серпня, вночі пройдуть помірні дощі у північних областях. Вдень по всій Україні без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів на секунду. Нічна температура повітря плюс 12, плюс 17 градусів, денна плюс 20, плюс 25 градусів. У східній частині та у Приазов'ї плюс 25, плюс 30 градусів. У четвер, 10 серпня, у західних областях і на крайньому сході очікуються короткочасні дощі з грозами, на решті території країни без опадів. Нічна температура повітря плюс 12, плюс 17 градусів, денна плюс 23, плюс 28 градусів, у західних областях плюс 17, плюс 22 градуси. У п'ятницю, 11 серпня, у західних, північних областях, а також на крайньому сході невеликі, подекуди помірні дощі, можливі грози. Нічна температура повітря вночі плюс 12, плюс 17 градусів, денна плюс 18, плюс 23 градуси, на лівобережжі плюс 24, плюс 29 градусів. У суботу, 12 серпня, на всій території країни не передбачаються істотні опади, окрім північних областей, де вдень місцями пройдуть невеликі короткочасні дощі. Нічна температура повітря плюс 12, плюс 17 градусів, денна плюс 23, плюс 28 градусів, у Приазов'ї до плюс 30 градусів.
У неділю, 13 серпня, по всій території країни переважно без опадів. Нічна температура повітря плюс 13, плюс 18 градусів, денна плюс 25, плюс 30 градусів.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!